Баник з яблуками. Но се реально вкус дєтства, кой хижа вся пахне, всі збігаються з'їсти кусочок вадь з оріхами, вадь з маком, вадь з яблуками. Нині вчиниме сяк. Яблука почистили від кожури, натерли шитко і на маслі з цукром тушиме. Покладімо ще мало кориці, так буде май добре. Далі в тепле молоко перемішую з дріжджами і цукром, у муку вливаємо збите яйце і опару, піцицько солі, м'якоє масло і умішуємо. Кладемо на 30 минут, далі мняцкаємо і ще на 30 минут. У теплоє місто. Кой ся поднимать, розкачуємо у пласт файно і кладемо рівним шаром яблучну начинку. Начиняємо, закручуємо і защіпляємо краї. Змащуємо яйцем і файно печемо. Я вам чесно повім, я вспомнила нараз бабцю свою, і очі ми ся наповнили слізьми. Це моє реально дєтство, я за ним дуже скучаю, бо іменно вона мене всьому навчила. Дякую, бабко.